18 травня. Аліса стає дорослою. Ура! Аліса навчилася сама розчісувати волосся. А ще вона тепер уміє доглядати за собакою, лайкою і рибками-принцесами. Мама радіє, що дочка стала дорослою і багато чого навчилася. А що навчився ти? Чи можеш ти самостійно зав'язувати шнурівки на черевиках? Чи вмієш застеляти ліжко? Це чудово, коли у нас щось добре виходить. Ісус допомагає навчитися чомусь новому. Якщо ти будеш просити Ісуса допомогти тобі навчатися тому, що ти ще не вмієш, то це дуже швидко в тебе вийде. Біблійний вірш. Я певний того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до Дня Христа Ісуса. Филип'ян 1:6. Моя молитва. З кожним днем я доросліший стану, я з Ісусом розумніший.